Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Тарасу Олександровичу, чергова така результативна максимально домашня перемога, дев'ять чотири. Ну, цього сезону ще дев'ять не забивали. Емоції від вас після матчу.
Ну, емоції гарні, бо перемогли, а, але багато пропустили. Це, на жаль, не знаю, ну поки що у нас дуже... Я не сказав би, що дуже багато помилок, але ті помилки, які ми зробили, нас суперник покарав. На жаль, чотири голи – це дуже багато. На, на мою думку, ми сьогодні пропустили. Але виграли, забили багато голів, я думаю, ну, це добре.
Ну, тепер переможна серія домашніх авіаторів чотири поєдинки вже складає, але на виїзді два матчі і дві поразки. От як вважаєте, у чому е, такий збіг обставин, чи, можливо, просто на виїзді зі складнішими суперниками матч за календарем вийшли?
Та ні, ми добре грали і на виїзді, але ну, знову ж кажу, що поки що в нас такі помилки, на, за які нас карають суперники. Це і було і в Івано-Франківську, і в Києві з Хітом. Е, тому зараз будемо готуватись до сухої балки, виправляти помилки і їхати в Дніп-, в Дніпро.
Ну, от можемо відзначити, що саме з цією командою була така найприкріша, напевно, в історії SkyUp Futsal поразка, коли вели три нуль, три п'ять поступилися, після того третій вже матч переможний. Як вважаєте, загалом, наскільки М С К Харків от змінився з того часу?
Ну, я хочу побажати тільки е, подальшої гарної праці, да, моєму товаришу Василю, бо ми дуже давно знайомі з ним, вже більше тридцяти років. І я вважаю, що він тільки прийшов, багато роботи йому треба провести. Ну, а я, але я думаю, що з часом все буде добре і вони наберуть оптимальні кондиції, будуть набирати очки.
Якраз питання про ваші взаємини з Василем Сухомлиновим. От у вас останнє очне протистояння було ще на рівні жіночого футзалу, можемо згадати. Ви в якості головного тренера М С Нухт, він в якості головного тренера Тесли. Наскільки от цікаво вже на рівні чоловічої екстраліги було силами помірятися?
Ну, ще так рано казати, бо Василь тільки почав працювати. І ще раз кажу, я бажаю йому е, сил, натхнення і багато вдачі, скажімо так. Е, я думаю, що все вийде, бо із жіночої команди в нього вийшло. Е, я думаю, що тут також все буде добре і він, ну, зробить гарну боєспособну команду.
Заключне питання. Наступний суперник Суха Балка. Вже був очний матч контрольний з цим колективом на рівні Кубка Нескорених. В Дніпрі специфічне покриття, як ми знаємо. Як готуватиметеся вже до цієї зустрічі, щоб перервати ось цю серію виїзних поразок?
Ну, ми спробуємо знайти у Києві зал такий з таким покриттям. Ну, треба по...
Спробувати, бо дійсно м, швидкості трошки менші, е, ніж у нас, у нас швидкий паркет. Ну, треба добре, ретельно приготуватися, бо команда дуже сильна, потужна і, ну, самим серйозним образом будемо готуватися.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.